Щороку двадцять першого лютого ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Але знаєте, це не просто ще одна дата в календарі. Це день, коли варто замислитися. Мова – це ж не просто слова, це наш зв'язок одне з одним, наша ідентичність і наша спадщина. Ну що ж, давайте розбиратися в цій важливій темі разом. Просто вдумайтеся в цю цифру – три тисячі. Саме стільки мов сьогодні перебувають на межі зникнення. Це ж майже половина всіх мов, якими люди досі говорять у світі. Погодьтеся, ця статистика справді вражає і показує, якою крихкою є наша культурна спадщина.
І що найтривожніше, ситуація не стоїть на місці. ЮНЕСКО регулярно оновлює список мов, яким загрожує зникнення, і він, на превеликий жаль, стає все довшим. Це не просто суха статистика, це динамічний процес, який, здається, з кожним роком лише прискорюється.
І от, власне, щоб якось протистояти цій загрозі, у дві тисячному році і було засновано цей день. Його мета – не просто нагадати нам усім про мовне розмаїття, а й надихнути на якісь конкретні дії, на захист і збереження мов, особливо тих, які можуть зникнути назавжди. Ми от говоримо про захист рідних мов, але що ж насправді криється за цим поняттям? Що це таке рідна мова? Це щось набагато більше, ніж просто засіб спілкування. Це щось глибоко особисте, що торкається кожного з нас.
Ну, почнімо з самого визначення. Рідна мова – це, по суті, мова нашого дитинства. Це ті перші слова, які ми почули, перші колискові, під які засинали. Це та мова, яка сформувала наше перше уявлення про світ. Але це тільки початок. Рідна мова – це такий собі невидимий міст, що з'єднує нас із минулим. Це мова, якою говорили наші пращури, і саме через неї ми успадковуємо їхню мудрість, традиції та культурні надбання.
І ось тут, мабуть, найцікавіше. Мова настільки глибоко проникає у нашу свідомість, що стає просто невід'ємною частиною нашої особистості. Вона формує наш спосіб мислення, впливає на емоції і, зрештою, визначає нашу індивідуальність.
Ця цитата, як на мене, підсумовує все просто ідеально. Мова – це не якась там ознака нації, це її фундамент, це душа культури, без якої народ, по суті, втрачає свою сутність.
Щоб усе це не було простою теорією, давайте поглянемо на один дуже яскравий приклад. Історія української мови – це ж справжня сага про незламність і волю до життя. Тільки уявіть собі, понад триста п'ятдесят років українці боролися за право говорити рідною мовою. Вона пережила і часи розквіту, і часи жорстоких утисків. Але сьогодні її статус захищений законом, що дає надію на її майбутнє.
І це, знаєте, не просто красива декларація. Це непорушна юридична гарантія, закріплена в основному законі. Кожен цей рядок – це результат століть боротьби за саме право мови на існування.
Але мова – це ж набагато більше, ніж граматика і слова. Це така собі скарбниця народної мудрості, яка живе у прислів'ях та приказках і передається від покоління до покоління. Ось, наприклад, таке прислів'я: «Птицю пізнати по пір'ю,
а людину по мові». Про що це нам говорить? Про те, що наша мова – це ніби наше дзеркало. Вона може розповісти про походження, освіту і навіть про цінності людини, іноді навіть більше, ніж сама людина про себе скаже.
А ось ще одне не менш глибоке: хто мови своєї цурається,
хай сам себе стидається. Ця народна мудрість підкреслює, зректися своєї мови – це майже те саме, що зректися частини себе. Це переконання про важливість мовної ідентичності глибоко вкорінене в нашій культурі. Так, історія української мови – це дуже потужний приклад. Але ж це лише один з багатьох. Проблема зникнення мов глобальна, і відповідальність за її вирішення, так чи інакше, лежить на кожному з нас. Так чому ж мови взагалі зникають? Може здатися, що це якийсь складний і незрозумілий процес. Але насправді причина дивовижно проста. Бачите, все просто до геніальності. Мова помирає, коли її носії перестають нею говорити. І так само просто її можна врятувати. Потрібно нею розмовляти, творити нею, ну і просто жити нею щодня. Виходить, це наш спільний обов'язок – шанувати, плекати і передавати далі нашу рідну мову, розкривати її красу та силу і зберегти її не лише для себе, а як безцінний дар для тих, хто прийде після нас. І наостанок давайте кожен просто на мить замислиться, а що особисто для мене означає моя рідна мова? Адже усвідомлення цього особистого зв'язку – це і є той перший, але, мабуть, найважливіший крок до її збереження. Варто про це подумати.